Вітаю, ви дивитесь «Контекст» на ДніпроTV. Мене звуть Світлана Астахова. На початку цього місяця у місті Черкаси відбувся чемпіонат України з водно-моторного спорту. І до Дніпра приїхала одна медаль з цих змагань, адже друге місце посів вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Микола Дашко. І пан Микола зараз в нашій студії. Добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас з цією перемогою, вітаю вас в нашій студії.
Дякую.
Похизуйся, можна, вашим здобутком. Це до нас приніс переможець медаль, здобуту на змаганнях.
Так, звісно.
Почесне друге місце. Це так приємно, що саме до Дніпра приїжджають переможні місця. Дуже вам за це дякуємо. Давайте знайомитися, поговоримо про те, як ви взагалі опинилися в такому незвичному виді спорту, чому не обрали футбол, наприклад. Розкажіть.
Дякую за питання. Мене цей вид спорту захопив з дуже юного віку, а саме з 5 років, коли я на власні очі побачив, як батько мій змагається з іншими учасниками, та підійшов до батька, я теж хочу. І у 6 років я почав займатися цим видом спорту.
Нічого собі вражає. Тобто у вас ціла династія.
Так, так.
Але ж це швидкісний вид спорту, небезпечний. Як батьки сприйняли такий вибір?
Як? Як вони могли? Тільки підтримати.
Підтримали вас.
Так.
І ви весь цей час, а це вже 15 років, можна сказати, так?
Так.
Не шкодували, не пробували нічого іншого.
Ні. Бо я дуже закохався у цей вид спорту, у цю швидкість, емоції, адреналін.
Розкажіть, якщо можете згадати, яким було перше тренування?
Ну, перше тренування дуже було для мене, як хвилювався дуже, бо це ж все, батька рядом немає поряд. Все сам, сам.
Це на тренуванні, взагалі, коли дитина приходить у цей вид спорту, прямо одразу сідаєте, оце, що, як воно називається, ваші човни ці швидкісні?
Гоночний човен.
Гоночний човен. Тобто ніякої теорії, ніяких там на макетах занять, нічого нема?
Ні-ні-ні. Ні, звісно, є теорія, пояснюють, правила ж також є. Спочатку теоретичне навчання, потім вже практичне, перші тренування, змагання.
Вам видаються якісь права? Ви знаєте, як права на керування автівкою, чи є у вас права на керування?
Так, гоночна ліцензія це.
Це те, що вам дозволяє, так, користуватися.
Так.
А загалом, от якщо сьогодні говорити, як виглядає типовий тренувальний день, що взагалі в себе включає весь цикл ваших тренувань? Тільки на воді у вас?
Ні, в цикл тренувань це дуже Дуже-дуже довгий процес, тому що треба підготувати двигун, човен до тренувань. Але зараз, на жаль, через війну нам не можна виходити на тренування на воду.
На відкриту воду?
Так. Тому моє тренування зараз виглядає так, що я долаштовую двигун на суші, човен та теоретична і фізична підготовка.
Микола, ви мене тільки що просто вбили. З одного боку, я розумію, що не можна виходити на воду на таких засобах, але з іншого боку, ви навіть при тому посіли друге місце. Страшно собі уявити, що було, якби ми могли тренуватися на відкритій воді.
Так.
Наскільки ж це важко, мабуть, виходити потім так на змагання, коли нема практики?
Так, це дуже хвилюєшся, бо ти не маєш змоги перевірити усе, як воно повинно робити, тільки в теорії. І коли приїжджаєш на змагання, виходиш на там тренування, звісно, трапляються поломки та й бракує часу там.
Це вже четвертий рік, так, в таких умовах?
Так, ну, це треті були змагання в таких умовах, бо у 22-му році ніхто не проводив, в 23-му були, і от
А за цей час чи була можливість, може, якісь виїзди, щоб тренуватися там, де можна виходити на воду?
ні, тільки у цьому році так,
Потроху пускають, так?
не потроху пускають та пробивалися через федерацію, щоб змогли дати нам тренування, але було запізно.
Запізно.
Так.
Я пишаюся тим, що ви не складаєте руки, все одно ви на п'єдесталі, навіть за таких умов. Це просто, ну це дійсно щось неймовірне, ще більше до вас пошани. <laughs> Розкажіть тоді про цей чемпіонат докладніше, що більше запам'яталося, хоча я тепер розумію, що, мабуть, сам вихід на воду – це вже дуже пам'ятна подія.
Так, це дуже пам'ятна подія, цього чекаєш, звісно, увесь рік. Це дуже довгі хвилювання, сама поїздка в інше місце,
Але ж це дещо несправедливо, адже там були представники спортсмени, у яких є можливість так виходити на воду.
збирання. Так. У хазяїв у Черкаської області була можливість трішки раніше за нас виходити на тренування.
Мені здається, це несправедливо. Як ви ставитеся до такого? Чи вдається при цьому зберігати дружні стосунки зі своїми конкурентами?
Вдається.
Бо в нас це все дуже тісна та сім'я, я б сказав так.
Навіть так.
Так.
При всьому цьому називаєте все одно себе родиною.
Так. На березі ми всі друзі, товариші, а у гонці ми суперники.
Здорове суперництво, так?
Так.
А коли ви ходите на воду, що найважливіше? Може, є якісь ритуали?
Я б не сказав, що якийсь є ритуал. Виходжу на воду та і їду.
Ну, невже нема, я не знаю, помолитися, може щось з собою взяти, може якось там тільки правою ногою ступити на борт треба обов'язково.
В мене немає такого.
Суворий настрій, так, дисципліна і вперед до перемоги. І коли нарешті ви зрозуміли, що це перемога, це одразу зрозуміло під час гонки чи тільки після вже фінішу ви розумієте,
Ще навіть до гонки. Я вже розумів.
що ви будете на п'єдесталі?
Так.
Це не занадто самовпевнено?
Ні.
Вважаєте, це реальна оцінка, так?
Так.
І після того, як ви вже фінішували, ви спокійно сприймаєте, чи все ж таки була якась гордість за себе, там, радість?
Була радість, то, що все ж таки це був не сон. Ми все-таки проїхали, відзмагалися, так.
Ви дуже стриманий.
Радість була.
Мені здається, що ви дуже стримана людина в емоціях.
Трішки є.
Це добре для вашого виду спорту?
Я б не сказав, що це добре чи погано, я так звик.
Добре, тоді як відреагували ваші близькі, як тренер відреагував на перемогу?
Тренер дуже, дуже обрадувався, що все ж таки змогли вибороти друге місце.
А близькі? Вони були поруч, чи це був телефонний дзвоник?
Ні, це був і телефонний дзвінок, та і зустріч, коли ми приїхали вже додому.
Вони такі ж стримані, як ви, чи все ж таки були щирі емоції?
Щирі були емоції, дуже раді були, що все це вийшло, бо дуже важко було збиратися, бо зі мною весь час їздив батько, він також спортсмен, також гоняється. Але, на жаль, <clears throat> не зміг з нами поїхати на ці змагання, бо він у лавах ЗСУ.
Велике дякуємо вам за батька, і батько обов'язково передавайте від нас низький уклін. Микола, ви так трішки зухвало сказали, що ще перед стартом було зрозуміло, що ви будете на п'єдесталі. Невже не вистачає суперників? Чи загалом, як ви оцінюєте рівень розвитку цього виду спорту у нас в Україні? Хто виходить на старти? Хто вони ваші суперники?
Ну, зараз залишилися, я б навіть сказав, хворі люди цим, які вже дуже багато років займаються, більше, ніж я займаюся. У мене батько усе життя цим займається з 12 років.
Ну, залишилися самі стійкі.
Ці люди за рахунок того, що вони старші, мабуть, вони мають більше досвід, да? Вони можуть бути мотиватором для вас на трасі?
Для мене вони і є мотиваторами, тому що рух – це життя.
Безумовно. Сперечатися з цим не будемо. Хто найбільше підтримує загалом от, на цьому шляху?
Батько.
Його приклад, він розуміє, так?
Так.
А в родині ще є якийсь ще спорт? Ну, я маю на увазі у інших членів родини.
Ні.
Всі зосереджені.
Так. Всі зосереджені на цьому виді спорту.
Тоді розкажіть, будь ласка, про свого тренера. Дуже цікаво було б дізнатися, хто, я вважаю, це фундамент все ж таки разом із батьком вашого зростання.
Ну, в мене два тренери. Це мій батько та вже тренер Дмитро Миколайович Лібідь. Теж багаторазовий чемпіон України і не тільки, ну, який дуже допомагає, підтримує у любих змаганнях, підготовці техніки і не тільки техніки, та й психологічно допомагає розвантажитись.
Тобто, я так розумію, що це навчання більше пряником, ніж батогом.
Так, більш пряником. <laughs> Все ж таки.
<laughs> Чи є якісь у вас особливі традиції з вашим тренером? Чи, може, в команді є якісь традиції?
Ну, я б не ограничувався командою, є такі традиції у всьому виді нашому спорту. Це коли після третьої гонки переможець змагань приїжджає до берега, його з човна витавкують в воду. На щастя.
На щастя. <laughs> Тільки його?
Так, тільки переможця.
Вам подобається ця традиція? Вже були таким чином у воді?
Так, звісно.
Ой, мені здається, це так цікаво. Шампанським не поливають? Може, краще шампанським було поливати? Чи алкоголь заборонений?
Шампанським можна поливати лише на п'єдесталі, а це наша традиція така.
Внутрішня, так?
Так, усього виду спорту.
А от ви так зазначили щодо свого тренера, що, окрім всього, він ще й психологічно підтримує.
Так.
Тобто, якщо б відокремлювати от в цьому виді спорту, що взагалі найскладніше? Там техніка, фізика чи якраз психологічні проблеми подолати?
Я не можу виділити щось окреме, усе це дуже важливо та треба якось
Між крапельками бігати, да?
Так.
<laughs> І там, і там, і там бути краще. А окрім самих тренувань, чи навчаєтесь десь?
Зараз ні, не навчаюсь вже.
Вже?
Працюю тільки так.
А де навчались?
У ДЦПТО, Дніпропетровське професійне технічне училище, навчався.
І який фах здобули?
Фах слюсар з ремонту колісних транспортних засобів.
Серйозно, ну, то ви і є, мабуть, що технік, так, за своїм <laughs> і настроєм, і роботою.
Так. Так, мені це дуже подобається, бо батько навчав і досі навчає з малого віку, як тримати гайковий ключ правильно, крутити.
Ви знаєте, в нашій студії дуже часто є представники різноманітних напрямків, які мають відношення саме до розвитку освіти в нашій країні, до подальшого працевлаштування. Всі в один голос кажуть про те, що дуже не вистачає людей, які обирають робітничі професії і які мають руками робити щось. І що після війни і зараз та насправді дуже важливо мати людей, які вміють і гаєчний ключ тримати в руках.
Так.
<laughs> Тож ви вдвічі зробили правильний вибір і отримаєте задоволення від спорту, ще й професію таку гарну собі обрали. А якщо говорити про майбутнє, чи в подальшому пов'язуєте своє життя з цим видом спорту?
Так, пов'язую. Дуже хочеться все ж таки поїхати на міжнародні змагання, на чемпіонат Європи, може і світу.
Що для цього не вистачає?
Насамперед, опита.
Досвід здобути.
Так, треба здобути багато досвіду та й техніки.
А досвід – це знов-таки змагання, а змагань в Україні зараз дуже мало, так?
Дуже мало. До повномасштабної війни було 4 змагання, 3 етапи чемпіонату України та Кубок України. Зараз, на жаль, лише одні змагання.
Тобто от зараз закінчився кубок, і в принципі, якщо війна не скінчиться, наступні, якщо будуть, то це знову буде Кубок України в наступному тільки році.
Так.
Дуже шкода, що війна такі зміни внесла. І, мабуть, це один із небагатьох видів спорту, де я від вас чую, настільки кардинально з'явилися перешкоди для тренування, тому що зазвичай там ми спустилися в укриття, ми можемо потренуватися, а у вас взагалі немає тієї можливості.
У нас немає цієї можливості, тому що акваторія закрита для нас, бо човни дуже-дуже голосні, та й звуки дуже-дуже походять на шахеди і не тільки.
На шахеди. То ви з розумінням ставитесь до цих обмежень?
Так.
Зараз, наприклад, дивляться нас наші глядачі, серед них є молоді дівчата, хлопці, які можуть зацікавитися, може, ти не знали, що у нас такий вид спорту є. Чи порадили ви б зараз йти в вашу школу і починати там навчання? Чи варто чекати, там, я не знаю, закінчення війни?
Складно сказати, бо У нас вже залишилось дуже мало, але почати можна. Можна почати з деякими складнощами. Ну,
Але приходьте. Давайте все-таки будемо закликати.
так, да.
Нехай приходять, пробують, дізнаються щось нового.
Так, нехай приходять, є на чому їздити, але людей немає, не вистачає.
Будемо сподіватися, що і прийдуть, і що війна закінчиться, і ми будемо чути цей звук з води, і лякати він нас не буде.
Так.
Але ж сьогодні дійсно спорт, мені здається, дуже важливий, незважаючи на війну, і для підтримки там і психологічного стану. Ну і, звісно, те, що ми доказуємо, доводимо кожного дня один одному, що ми живемо, і у нас сил багато.
Так. Це дуже важливо підтримувати моральний дух наших бійців і не тільки бійців. І коли ми здобуваємо якісь нагороди, я вважаю, що це підбадрює наших захисників. Все ж таки, їм зараз дуже нелегко.
Ви цю нагороду, вона у вас буде в почесному місці висіти, є у вас стіна слави.
Так, звісно. <laughs> Звісно, є.
І там висять, так, вже якісь нагороди. Ви, до речі, наступного разу не соромтеся, будь ласка, приносьте більше.
Звісно.
Ми хочемо більше про вас дізнаватися, більше бачити ваші здобутки.
Добре.
Я дуже дякую, що ви до нас завітали. Приємно було познайомитися, поспілкуватися. Хоча, знов-таки, ще раз кажу, що я, мабуть, вперше в цій студії спілкуюся з представником такого виду спорту, який має такі великі обмеження. Дуже хочеться, щоб ви виходили на воду, тренувалися, вигравали міжнародні і <laughs> чемпіонат Європи.
Так, нам теж дуже хочеться, але.
Все буде, Микола. Вірте в це. Обов'язково вірте, не складайте руки і не полишайте цей вид спорту. З нами був вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Микола Дашко. Віримо в перемогу, рухаємося до перемоги, створюємо перемогу кожного дня. До наступної зустрічі, друзі.